В кожного різна ступінь емоційного інтелекту, не всі знають, як от правильно випускати цей негатив. Так? І під гарячу руку тут попадають хто? Звісно, найближчі, ті, які з вами, з вашої сім'ї люди, так? З вашої роботи, можливо, колеги, вони попадають під гарячу руку. А чому це відбувається? Тому що, наприклад, з'явилася злість і агресія, так? Ви там почитали новину, прямо не можете тій групі осіб, яка викликала цей гнів, цей негатив, дати відсіч, так, от прямо взяти це і зробити, не можете. І що ви робите? Емоції в собі подавили, а я думаю, ви знайомі з таким терміном, як психосоматика, так? Що тоді відбувається, коли емоція подавлена? Вона шукає місце, де в тілі, в якому там органі можна присісти там і трішечки там, можливо, запустити якісь уже процеси, на жаль, негативні в плані здоров'я, так? Тому дійсно все багато що залежить від нашого психологічного здоров'я.